Друзі, вітаю вас на каналі. Хочу сьогодні зробити нашим курочкам дуже смачну їжу. Слухала поради багатьох людей, які тримають птицю, і мені сподобалась одна порада. Хоча я і раніше чула про неї, але читала, що можна давати у вигляді тіста. Називається дріжджування. Особливо це актуально взимку, коли немає зеленої травички, курочки потребують підтримки. І мені дуже захотілося нашим курочкам дати таке. Я тут уже ось в цьому відерці розвела дріжджі, теплу воду, цукор і додала трошки борошна сюди. Дивилася відео, що додають якби дерть. Ну, в мене дерті сьогодні немає, тому я вирішила зробити таким чином. Це у мене висівки. Пшеничку ми їм даємо так, кукурузку ми їм сипемо так. І оцю суміш я тримала декілька годин, вона у мене піднімалася, постійно помішувала. Я її хочу вилити сюди і перемішати її. Хай вона тут ще постоїть, і дати нашим курочкам сьогодні. Хочу не тільки курочкам дати, дати і перепілочкам, і цесаркам, щоб вони також мали такі вітамінки. Тому що корма нинче дорогі і не сильно вони такі корисні, можна самому робити ці самі корма. Планую ще купити макуху, вона також дуже корисна, замішувати. Картопелька у мене є, я її приварюю, коли будуть сильні морози, я там трошки залишила, щоб було. Ну, оця суміш, вона у мене тепленька, то сьогодні вони поснідають таким тепленьким. Це таке замішую їм. Може, я багато сюди додала цього, ну нічого. Хай воно так впітує. Я ще хочу дати їм сьогодні, так як і давала раніше, це водичку, і солі туди додаю.
Ось так, літрову баночку я вже налила. Це буде для курей. І для курчаток я налию півлітрову баночку. Мені потрібна ложечка або вилочка, у мене тут вилочка. Звичайна сода. Нею я мию часто їхні поїлочки. І хочу додати сьогодні у водичку. Значить, курчаткам я дам отак ось. Ну, це десь пів чайної ложечки. А курочкам я даю чайну ложечку, так, на літр. Я минулого разу 3 дні давала таку водичку. Це коли у нас яйця були такі брудні. Так, я соду пересипаю, це в мене та закінчилася. Ми купили, пересиплю в баночці, вона краще тримається, то десь волога якась. Так, це потім я спалю. Так, все. Ось, готова водичка. Зараз піду понесу курочкам, курчаткам.
Так, відео у нас записується все в одне, тому що мій телефон не може дуже довгі відео записувати. Карту пам'яті треба купувати. Ну, я дивлюся, що мені треба зараз. То купую те, що треба. Потім буде можливість, то придбаємо вже і карту пам'яті, і все решта. До речі, хотіла сказати, що мікрофон уже замовила, щоб звук був краще, бо той звук, що тут є, мені самій не подобається. Так, ти будеш чистити тут, да? Я не буду давати, тоді їм піду там насиплю. Почистимо і потім дамо їм. І воду я пізніше дам тоді. Хай Олег почистить там у них. Ось курочки наші. Трошки їм насиплю, а трошки піду цесаркам. Ой, дивіться, як вони. Пішли. У нас є тут проблемка така невеличка з нашими петушками. Тут у нас живуть петухи окремо. 4 петушка. А трьох ми поселили з курочками. Але дивлюся, що вони між собою не миряться. Петушки голошийки були лідерами, а тепер петух такий взяв лідерство. Ось. Ось мої хороші. Тут у них вже пшеничка є. Я їм ще дам цієї суміші. І насиплю також і туди, для тих, хто боїться виходити. Ось. Олег їм зранку вже зерно дав. Вони зерно теж добре їдять. Водички їм сюди налив чистенької. Все, це я несу курочкам. А, до речі, ви ще говорили з приводу З приводу маленьких курочок бентамок. Так дійсно вийшло, що петушок забіг сюди, коли ходила курочка маленька, і вони до них, ну, якби топчать маленьких. Получається, ті яйця, які у них, якщо курочка знесе і сяде на них, то ті яйця будуть уже не, ну, якби для їжі придатні, а для того, щоб висидіти з них потомство, ті курчата не будуть уже чистокровними бентамками. Це буде вже суміш. Я, звичайно, проти цього. Вони у нас зразу жили разом, всі разом жили. І квочечка один раз сіла, вивела перший виводок, були чистокровні, а потім вивела другий раз, це були вже як переводняк. Я не знаю, як правильно називають, ну, видно по них, що ці курочки, вони набагато більші, ніж бентамки, але менші, ніж звичайні кури. Ну і ми їх відокремили. Петушки у нас живуть окремо, а вони живуть тут разом з цесарками. Іноді я випускаю цесарок сюди, а курочки залишаються тут з петушками. Підростають курчатка, ми передивимося з них, деякі підходять на те, що треба. Якщо це буде чистокровне, ну, видно по них, вони там маленькі, і петушки співають дуже таким ніжним голосочком, то ми їх сюди додамо. То, що буде переводняк, я сюди їх не буду ставити. Вони будуть жити разом з курми. Так що такі у нас справи. Дякую вам, що ви підмічаєте, мені підказуєте. Деякі моменти мені дійсно допомагають. Ну, так, а деякі моменти ми вже самі проходили і знаємо, як і що і до чого робити. Залишаю курочкам цю мисочку, хай вони їдять. Вони тут у нас уже на дворику всі бігають. Козочки вийдуть пізніше, бо сьогодні така волога погодка. Оцей петушок у нас <clears throat> стає лідером. До цього у нас жив такий самий петушок, а підростав маленький оцей, що голошийка. О, вірніше, це маленький. Ось оцей підростав у нас. А потім з нашого виводка получився ще один петушок. Ми його тут залишили з курочками, бо я хочу більше розводити їх. Ну і так вийшло, що той петушок великий, він загинув, бо він був уже старий, щось захворів. Ой, що ж ви розсипаєте?
Тому якраз молоденький пітушок і був разом із курочками. А тепер у нас виходить на наших 30 курочок 3 пітушка. Кажуть, на 10 курочок одного пітушка, але, на жаль, вони не ладять між собою. Оцей голошийка з тим меншим нормально, а з тим великим вони не дружать. І я не знаю, як правильно поступити, забрати від них того великого пітуха і залишити цього голошийку. Он він ходить, той великий пітушок. І хай на ці 30 курочок буде ці два пітушка голошийки, щоб було тихо, мирно. Я їм водички зараз прямо сюди принесу, тому що там Олег чистить. Почистить уже буде чистенько, то там буду їм давати. Ну, курчатка маю на увазі. Так, пішла водички принесу. Ванілька не любить цю тачку, де Олег вивозить. Так, беру водичку. Це для курочок, а курчаткам я дам пізніше, коли Олег почистить. Ой, вибачаюсь, друзі, що я так неакуратно і камеру закриваю. Ну, хочу дати вже їм водичку і побіжу, буду готувати. Мені пиріжечки треба зараз жарити. Так що ось такі у нас справи. А відео у нас один раз вийшло щось боком. Я не знаю, чому так вийшло, наче знімала, як завжди. Може, повернула якось не так. Можливо, це виходить через те, що от бачите, що відбувається. Оцей пітушок не дає топтати голошийки. Він лідирує. Можливо, відділяти їх, залишити 10 курочок для цього біленького пітушка, а то хай живуть окремо. Тільки в нас зараз немає можливості окремого сарайчика. Хіба що на день ділити їх. Тих там залишити, а тих там. Побачимо, я попробую так. Якщо вийде, то так і зроблю.
Тут у нас на день, якщо будуть кури нестися, на день у мене є тут місце, де сіно ми ставимо цим козочкам. То і сюди на оце сіно сідають нестися курочки. То у цьому відділі я кладу люцерну, вони більше їдять. То це місце залишаю для курочок. Ось тут є навіть куди зайти. Ті ж, що залишаться тут у дворі, будуть тут. А ті, що будуть окремо, значить будуть нестися там.